Ми також аналізували по партіям, але я не буду довго на цьому зупинятись, тому єдине, що на першому місці порядок денний «Батьківщина» – це економіка, гроші, господарство, на другому – правосуддя. На другому місці серед ініці-, ініціаторів законодавчих змін партія регіонів, хоча має найбільшу фракцію, а, і вперше в лютому місяці партія регіонів подала найбільше законопроєктів, тобто обігнала навіть «Батьківщину». А, двісті сорок законопроєктів, тобто чверть всієї законодавчої ініціативи парламентарів. Знову ж таки, економіка та гроші на першому місці, але зі значним відривом майже вдвічі тема правосуддя. На третьому місці позафракційні, але, як не дивно, позафракційні депутати, які, я хочу, е, вам нагадати, обирались в одномандатних мажоритарних виборчих округах, вони переважно турбуються соціальними темами, зважаючи на те, що давали виборцям конкретні соціальні обіцянки, які, е, звичайно, варто виконувати, тому що такі вибори зазвичай згадаю, адже перевести стрілки умовно на партію, е, не вдасться. Тобто, якщо не було навіть законодавчої ініціативи щодо того, що обіцялося кандидатами, тоді, ну, на жаль, ситуація може обернутися проти майбутнього кандидата на наступних виборах. Далі. Е, Комуністична партія, знову ж таки, е, соціальна сфера на першому місці, що цілком відповідає програмам, е, цієї партії і ідеології. Е, ну, тим не менше, законодавч-, законотворча ініціатива була зовсім невеликою, вісім відсотків від всієї парламентської ініціативи за сто днів діяльності. Далі. Удар, ну, знову ж таки, сімнадцять законопроєктів, найбільша чисельність в темі економіки та гроші, а, господарства. А, Свобода, а, Свобода на нас образилась, тобто в перший місяць діяльності парламенту, а, коли ми оцінили законотворчу активність, прочитали законопроекти, які пропонувалися, а, свободівці сказали, що вони, так як вони не подали жодної власної ініціативи, а, ну, вони образились, тому що сказали, що в них є великий пакет пропозицій, але прямо в грудні перед Новим роком вони його не подавали, не реєстрували. Відповідно, вона перша, хто якраз отримав сто відсотків по кількості корисних депутатів в межах фракції. Тобто, е, найшвидше всі включилися в роботу, вже починаючи після Нового року. Далі. Міжфракційні, їх доволі таки багато, але ми на них не будемо зупинятися. Як бачите, він, вони переважно стосуються теми політики. І найбільша кількість, е, міжфракційних ініціатив, вони є опозиційного толку. Тобто три опозиційні політичні партії, які найбільше вступають в законотворчі союзи для того, щоб подавати ті чи інші ініціативи. Це природньо і зрозуміло, е, тому показник такий: політика – це якраз найбільша, е,